Всім привіт! В цьому відео розповім про найкрутіший фільм, після якого ви назавжди відмовитесь від вживання цукру. Також поділюся, як не зривати на всякі цукрові вкусняшки, навіть коли дуже хочеться. Сама я вже 4 роки не їм цукор, навіть шукала фотки, щоб подивитися точну дату, бо я відмовилася і забулася. Тому точно знаю, що кожна людина легко зможе також відмовитись. На жаль, нас з дитинства підсадили на цукор. Чай з цукром, полуниця з цукром. В магазинах повно печива, тортів, всяких вкусняшок з цукром. Це легко купити і з'їсти. <laughs> Куди не плюнь, повсюди цукор. В хлібі, приправах, в напоях, соусах. І ми, як наркомани, на ньому. Від нього страждають наші зуби. У мене був випадок, приходжу я в лікарню на чистку, звичайно, відкриваю рот, мене вперше бачить лікар, і вона так дивується. <laughs> Каже: да, у вас хороші зуби. Я кажу: я знаю, я цукор уже довго не їм. Вона така: ну, молодець. Так. Також цукор обезвожує організм, і чим менше вологи в шкірі, тим швидше ми старіємо. І тому навіть є поняття як цукрове лице, ось на фотці. І дуже неприємний факт, що він кормить паразитів, через яких нас і тягне на солодке, і вони провокують висипання на обличчі. Чесно кажучи, я сама відмовилася від цукру в першу чергу, щоб убрати прищі. У мене в підлітковому віці було дуже багато прищів. Ось моє фото до після. І от спочатку я відмовилася від цукру, і на 50% лице стало чистіше. Це був кайф. А потім я почала вивчати додаткову інформацію, дізналася, що він, ну, мега шкідливий. Я така, корисне з приємним, так сказати. Отже, ну і зараз переходимо до нашого фільму. Він допоміг багатьом людям, проте, на жаль, трапляються і зриви. В них нема нічого страшного, головне знати, як повертатися. Про це я розповім згодом. А зараз про фільм. Він має назву «Цукор», одноіменний. Це не просто фільм, це експеримент над власним тілом режисера Деймона Гамо. Він починає споживати 40 чайних ложок цукру в день. Здається, багато, але ні. Він їх споживає не в цукерочках, там морозиво, а в нібито здоровій їжі. Це печиво, соки, мюслі. І за кілька тижнів у нього починаються зміни. Надмірна вага, проблеми з печінкою і хронічна втома, ну і, звісно ж, емоційні гойдалки. Фільм показує, що найбільша небезпека цукру в тому, що він замаскований. Маркетинг створює ілюзію здорового харчування, поки насправді ми потрапляємо в залежність і поступово руйнуємо свій організм. Фільм дуже добрий, з гумором, але водночас і науковий. Там був прикольний момент, коли нашого героя, цього Деймона, він, ну, друга людина, хоп, типа ковтає, і зсередини організму показується Чому цукор такий шкідливий. Прям все так детально, ніби діткам пояснюють, тому шикарний фільм. Отже, ми подивилися фільм, відмовилися від цукру, але нас тягне. І що ж робити, щоб не було зривів? Насправді, для цього не потрібна велика сила волі. Потрібно просто змінити свої звички за допомогою нескладних вправ і прийомів. І якраз в своєму індивідуальному наставництві я працюю з кожним клієнтом індивідуально і даю не тільки дієві вправи, чистки, завдання, але і підтримку, бо цукор викликає залежність. І щоб змінилася звичка, потрібен час, знання і підтримка. За 30 днів людина м'яко відмовляється від цукру, при цьому не відмовляючись від солодкого, бо існує міф, що все солодке шкідливе, на похудання його не можна їсти. Ні, насправді шкідливий цукор, а не все солодке. Існує багато смачних солодощів, які не шкодять фігурі і здоров'ю. Наставництво проходить в ігровій формі, і навіть за виконану домашку є невеличкі бонуси. Пиши мені в дірект інстаграму слово «розбір», і ми на розборі подивимося, що конкретно тобі заважає відмовитись від цукру, і поговоримо про те, що робити, щоб не було зривів.